двадцять дев'ятого вересня Україна та весь цивілізований світ вшановує вісімдесят третю річницю пам'яті жертв масових розстрілів у Бабиному Яру. У роки Другої світової війни це стало місцем нацистського геноциду. Тут, починаючи з двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року і до жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього, гітлерівські окупаційні власті знищили понад сто тисяч осіб.
двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року на вулицях міста з'явилися оголошення, надруковані російською, українською та німецькою мовами. Наказується усім жидам міста Києва і околиць зібратися у понеділок двадцять дев'ятого вересня до восьмої години ранку при вулиці Мельникова, Докторівській, коло кладовища. Усі повинні забрати з собою документи, гроші, білизну та інше. Хто не підпорядкується цьому розпорядженню, буде розстріляний. Хто займе жидівське мешкання або розграбує предмети з тих мешкань, буде розстріляний. Зранку двадцять дев'ятого вересня тисячі євреїв вирушили до визначеного наказом місця. До настання сутінок нацисти встигли розстріляти дві третини з тих, хто прийшов, тобто близько двадцяти двох тисяч осіб. Решту загнали до порожніх гаражів, що на Дорогожицькій, і наступного дня стратили. Упродовж двох днів окупанти знищили тридцять три тисячі сімсот сімдесят одну людину єврейської національності. Згодом німецькі сапери підірвали схили яру, аби засипати тіла. Замести сліди злочину, вирівняти дно яру наказали військовополоненим.
Для сучасників важливо пам'ятати та знати історію і ніколи не повторювати її жахіть.